Вітаю! Мене звати Оксана Садовенко і тема нашого уроку – класицизм у живописі. Класицизм – це ясність і зрозумілість, правила і канони, розум і логіка, порядок і гармонія. Чи хотіли б ви жити у такому ідеальному світі? Як вдавалося художникам створювати картини, на яких все виважено? І чи не заважає сувора логіка живому творчому процесу? Про це ми дізнаємось на прикладі картин видатних художників класицизму. Як художній стиль, класицизм виник у європейському мистецтві на початку сімнадцятого та існував аж до дев'ятнадцятого століття. Класицизм з латини означає зразковий. У живописі, як і в інших видах мистецтва, класицизм спирався на зразки античності та Ренесансу. Античність – це епоха, назва якої походить від слова «давній» і охоплює часи стародавньої Греції та Риму. А Ренесанс з італійської відродження – це час, коли відбувалося повернення до спадщини античності. Особливо прекрасними та ідеальними вважалися знайдені у Римі століття тому статуя Аполлон Бельведерський і скульптурна група Лаокоон та його сини, які перед нами на екрані. Ці твори стали прикладом у зображенні людини. А фреска «Афінська школа», створена видатним майстром епохи Відродження Рафаелем, була ідеалом ясного і зрозумілого живопису. Класицизм панував у усій Європі, але місцем розвитку нового стилю була Франція. Найвизначнішим художником класицизму став Нікола Пусен. На його становлення вплинуло копіювання картин у Луврі, а улюбленим майстром був Рафаель. Нікола Пусен захоплювався математикою і перспективою, а ще античною літературою. Під час служби у кардинала Барберіні у Римі читав в його бібліотеці трактати майстрів Ренесансу Альберті, Леонардо та Дюрера. Нікола Пусен копіював античні статуї і вивчав ідеальну природу римської Кампанії, особливого живописного місця на околицях Риму. Гармонія, врівноваженість, ясна композиція – усе це можна побачити на полотнах Нікола Пусена.
Наприклад, картину «Суд царя Соломона» художник вважав однією з своїх найвдаліших робіт. У центрі, у червоному вбранні, зображений цар Соломон, символ справедливості. Перед нами біблійна історія, в якій розповідається про двох жінок. Вони прийшли до мудрого царя розсудити їх і визначити, кому має дістатися немовля. У виконанні Пуссена цей сюжет перетворюється на справжню театральну сцену. Художник перед початком роботи над картиною створював невелику коробку. У ній розташовував усіх персонажів, зліплених із воску. Так Нікола Пуссен виважував, як режисер, усі деталі, освітлення та композиції. Нікола Пуссен створив власну мистецьку систему – теорію модусів. Для зображення різних тем і художніх завдань він знайшов відповідники в античній музиці, у грецьких музичних ладах. Таким чином Пуссен виявив єдині закони для живопису та музики. Наприклад, тема подвигу у системі художника мала відповідником дорійський лад. На екрані перед нами композиція «Смерть Германіка». Це картина на героїчну тему, де оспівується перевага громадського над особистим. Відважний полководець вмирає, але приймає клятву вірності від римських легіонерів, що продовжать його справу. Тему драматичного характеру у своїй системі модусів Пуссен порівнює з фригійським ладом. Прикладом є драматична картина «Танкред і Ермінія», що зараз на екрані. Антиохійська амазонка Ермінія поспішає обрізати своє волосся. Вона хоче зробити з нього пов'язку для свого коханого, лицаря-хрестоносця Танкреда. Радісні, ідилічні теми Нікола Пуссен поєднував з іонічним ладом. Такою картиною є натхнення поета. Перед нами зображений бог Аполлон в оточенні муз та амурів. Вони кладуть вінок на голову поету. Можливо, це сам Вергілій, один з найвидатніших античних авторів. У всіх цих картинах прості і досконалі композиції. Тема легко читається і зрозуміла для глядача, а фігури персонажів нагадують статуї. Недарма Нікола Пуссен копіював античні скульптури. Ще один великий художник класицизму – французький майстер Клод Лорен. Він працював над створенням ідеального пейзажу і все своє творче життя присвятив виключно цьому жанру. Він народився у Франції та переїхав до Рима, щоб вивчати прекрасну природу римської кампанії. Клод Лорен надихався реальною природою та перетворював її в ідеальну. Він був один з перших художників, що ствердили важливість жанру пейзажу.
Адже в часи класицизму існувала справжня ієрархія жанрів. Історичний, релігійний та міфологічний вважалися вищими і більш важливими жанрами живопису. А портрет, пейзаж та натюрморт нижчими і не такими значними для мистецтва. Згідно правил класицизму, пейзаж розділився на три плани. Перший план зображувався з переважанням коричневих тонів, другий – зелених, а на третьому плані переважали блакитні і сині відтінки. Це все можна побачити в пейзажах Клода Лорена. Художник уважно вивчав колір неба, моря, малював дерева та руїни, створював з натури багато малюнків, а потім працював з цими образами в майстерні. Отже, Клод Лорен поєднував у своєму творчому методі живі спостереження та раціональне логічне вивчення природи. В свої пейзажі Клод Лорен додавав міфологічні та релігійні сюжети. Але ці фігурки крихітні, і вони помітні лише якщо добре придивитися. Картина «Пейзаж з Аполлоном і Кумською Сивілою», що зараз на екрані, розповідає нам історію, яка описана в античного автора Овідія. Це розмова Сивіли, жриці храму Аполлона, з самим Аполлоном, що закохався в неї. Ми можемо спостерігати за розвитком подій на тлі ідеальних пейзажів з руїнами, морем та чудовими деревами. Клод Лорен просив інших художників допомагати йому у написанні людських фігур, а от архітектуру і пейзаж писав сам з неймовірною майстерністю. Розвиток класицизму охопив майже усі країни Європи і в кожній з них набував особливих рис. Класицизм є і в українському мистецтві. Антон Лосенко – художник з міста Глухів. Працював у середині вісімнадцятого століття. Він навчався у Парижі, а ще відвідав Італію та копіював античні зразки й живопис епохи Відродження. Антон Лосенко згодом навіть став ректором Петербурзької академії мистецтв. Перед нами його картина «Володимир і Рогніда». Сюжет з історії Київської Русі на цій картині втілений за всіма законами класицизму. Дія відбувається на тлі античних колон, а персонажі нагадують давньогрецькі статуї. Цікаво, що вплив класицизму є і у творчості українських живописців Дмитра Левицького та Володимира Боровиковського, що працювали наприкінці вісімнадцятого та на початку дев'ятнадцятого століття. Перед нами портрет невідомої у блакитному пензля Дмитра Левицького, що вражає вишуканістю і простотою. Володимир Боровиковський теж працював у жанрі портрету і був пов'язаний з давньою українською іконописною традицією.
На цьому портреті образ людини, що відображена ідеальною, гармонійною і водночас ліричною у взаємодії з природою. Самобутнім українським майстром середини вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, в чиїй творчості наявні риси класицизму, був Лука Долинський. Перед нами фрагмент його розписів в Успенській церкві Почаївського монастиря. Багато митців в усій Європі сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть надихалися ідеями класицизму та створювали на своїх полотнах упорядкований світ. Люди у цих роботах прекрасні, як античні статуї, а пейзажі і архітектура нагадують Рим. Художники уважно вивчали мистецтво античності і Ренесансу. У живописі все виважено – форма, лінія, чіткий розподіл світла та тіні, просторові плани – усе це допомагало втілити у картинах ідеальний світ, де все зрозуміло. Класицизм привернув увагу художників до пошуку гармонії, а ще поставив перед ними питання пошуку балансу між логікою і почуттями, ідеалом та дійсністю. Подумайте, чи хотіли б ви жити у часи панування цього стилю? Чи близький вам такий погляд на світ? Які картини запам'яталися найбільше? Дякую вам за увагу! До зустрічі!